шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Створення програм, випусків новин, прямі трансляції та радіоефіри. Ці люди двадцять чотири на сім інформують, розважають і повідомляють про найважливіше. У сюжеті ми познайомимо вас з тими, хто щоденно докладає своїх зусиль, аби ви дізнавалися все першими. Обрати професію, яка стане дійсно твоєю, доволі складно. Проте на телебаченні випадкових людей не буває. Чому обрали саме такий шлях, ми запитали у наших колег.
Радіо – це була моя студентська мрія. Я довго до неї йшла. Насправді, я спробувала перед тим себе в журналістиці, напевно, в більшості різних проявів. Я пробувала себе і на телебаченні, і на сайті новинному. Радіо прийшло дуже раптово, але з першої ж спроби щойно я підняла фейдер і вийшла в ефір, я зрозуміла, що це моє.
Я люблю доносити важливу інформацію до людей, люблю бути об'єктивною, люблю досліджувати щось нове, дізнаватися щось нове для себе. І, само собою, комунікація. Окрім цього, я дуже люблю наш колектив, це наша друга сім'я, дуже його ціную. Я не можу сказати, що мені щось не подобається в моїй роботі. Я люблю все тут. І проводити тут багато часу, зранку до пізнього вечора, бо так часто буває. Але я це люблю і називаю цю роботу своїм другим домом.
Найбільше мене тримає тут колектив, насправді. Всі дуже класні, всі дуже сучасні, всі молоді, енергійні, професіонали своєї справи. Чекала зйомки, зали, павільйони, чекала все. <laughs> Іван косив траву. Сама робота мені дуже подобається. Я можу робити те, що я люблю, і мені це приносить задоволення.
Мені подобається, тому що тут постійно якась нова інформація, це завжди можливість навчитися чомусь, чогось новому, це рух, це життя, це е, моя мрія з дитинства, це комунікація, це найкращий у світі колектив. Мене тримає мотивація того, що я кожного разу, навіть після дуже важкого дня, зможу по-новому написати сюжет, ще краще, можу вдосконалити свої знання. От, власне, це і мене й тримає.
Телебачення – це не лише журналісти і оператори, яких глядачі можуть бачити на вулицях нашого міста. За лаштунками залишається чимало технічної роботи. І лише злагоджена праця всього колективу дає хороший кінцевий результат.
Я коли йшов сюди, я думав, взагалі телебачення це так все, ну, дуже серйозно, будемо серйозно сидіти, працювати, не розмовляти. А прийшов сюди якось так по-домашньому це все.
Монтаж я люблю за те, що це більш така креативна робота. Я пробувала себе і в ролі журналіста, але найбільше все ж таки мені подобається монтаж і мене дуже надихає ця робота, тому я тут. Робота монтажера потребує оперативності, тому що є подієві сюжети, які потрібно зробити дуже швидко, буквально от за хвилин десять, щоб вони вчасно вийшли в ефір. Оце, мені здається, найтяжкіше.
Троє працівників С чотири з перших днів повномасштабного вторгнення захищають нас на передовій. Петро Гайдащук, Тетяна Таран, Віктор Тірьохін. Чекаємо вас вдома. Бережіть себе та не втрачайте любов до своєї професії.